Вітаю! Сьогодні познайомимо вас із серією вогнестійких картотек українського виробництва торгової марки «GRIFFON». Основна функція картотек – це захист паперових документів від пошкоджень при пожежі. Вони використовуються в офісах комерційних та державних установ, архівах, бібліотеках, медичних закладах для структурування та зберігання важливої документації, звітів, договорів та особових справ співробітників. У серії F F представлені три моделі картотек на два, три і чотири ящики. Ви можете обрати саме ту модель, яка найкраще відповідає вашим потребам у місткості. Вогнестійкі картотеки серії F F забезпечують збереження документів формату Foolscap та А чотири. Вони сертифіковані за класом вогнестійкості L F S шістдесят P. Це означає, що навіть після пожежі тривалістю до шістдесяти хвилин ваші документи вціліють. Товщина захисного вогнестійкого шару металевого корпусу картотеки з ізоляційним матеріалом всередині складає п'ятдесят п'ять міліметрів. Для додаткового захисту від впливу вогню під час пожежі отвір між корпусом і ящиками захищено двома контурами термострічки. Під дією високих температур вона розширюється і закупорює отвори між ящиками та корпусом картотеки, запобігаючи проникненню вогню всередину. Всі картотеки оснащені надійною двосторонньою системою замикання. Один ригель активується натисканням кнопки, інший – ключем. Щоб відчинити ящик, потрібно повернути ключ і натиснути кнопку. Однією з ключових особливостей є металеві телескопічні направляючі. Завдяки ним ящики легко відкриваються на всю довжину. Картотека оснащена спеціальною системою, що запобігає перекиданню. Це забезпечує додаткову стійкість і безпеку під час використання. Документи зручно розміщуються всередині та надійно захищені. Для максимальної зручності картотеки мають вбудовані колеса. Завдяки цьому ви легко можете переміщувати їх в межах офісу або архіву. Для фарбування картотек використовується антикорозійне порошкове покриття світло-сірого кольору. Отже, серія вогнестійких картотек F F – це універсальний інструмент для зберігання та систематизації вашої важливої інформації. Вони забезпечать надійний захист документів від пожежі та дозволять зберегти їх цілими на довгі роки.